Вибори в педагогічному університеті. У закладі обирають ректора. За крісло борються четверо претендентів. Серед них Микола Носко, котрий очолює університет останні десяток років, та відомий український історик Сергій Леп'явко. Вибори в університеті, кажуть студенти, мало чим відрізняються від, наприклад, парламентських. Тут також сформована виборча комісія, списки, програми депутатів та навіть проводять агітацію за кандидатів.
Тільки сьогодні агітуємо, але збираємося протягом цього 3 днів також агітувати.
Справжні вибори відчуваєте це?
Так, відчуваєте?
Як от зараз?
Відчуваю.
Обиратиме нового ректора науково-технічний колектив, співробітники та студенти. Останніх найменше у списку – близько 15%.
Виборців у нас є всього 560, приблизно 560 виборців.
За 2 дні до виборів всі кандидати зустрілися із виборцями, аби розказати про свої програми. За 15 хвилин кожен мав розповісти про себе і майбутні напрацювання. Порядок виступів обирали жеребкуванням.
Номер перший. Ну, так. Микола Анатолійович Приходій. Четвертий. Микола Олексійович Носко. Другий.
Про себе та бачення розвитку університету першим говорив доктор історичних наук Сергій Леп'явко. Розвиток закладу бачить впровадження активної політики зовнішнього фінансування.
Час, коли можна було тільки ділити бюджети, ставки, вже пройшов. Той вуз буде більше і більше програвати, якщо немає зовнішніх стосунків з бізнесом, з владою, з міжнародними структурами.
Мріє історик зламати систему жорсткої вертикалі серед викладацького складу.
Відновити атмосферу взаємної довіри і поваги в колективі. Я за стабільність, але стабільність повинна бути така, що ми поважаємо один одного. Від студента до ректора всі повинні ставитись один до одного шанобливо і дивитись на іншого як на особистість.
Другий виступ екс-ректора.
У мене є бажання, я тут працюю, ви мене добре знаєте. Я тут 45 років, від студента до ректора.
11 років Микола Носко очолював університет та про свою програму говорить так.
Я не буду вам обіцяти золотих гір, молочних рік. Я буду обіцяти реальні речі, які є і якими ми працюємо. І кажу відверто, що ми будемо рухатись поступово, без скачків і стрибків. Краще, знаєте, є вислів'я, краще мати синицю в руках, чи журавля у небі.
Стабільність, про яку стверджує професор, викликає сумніви, не помічаючи, озвучує кількість студентів, котра з 2007 року скоротилась майже у 2,5 рази. Університет в рейтингу ТОП-200 166-й. Можливо, не надто високі показники не заманюють студентів.
7 років назад у нас в університеті було майже 7 тисяч студентів денної форми навчання, то 6850. І заочно більше 3 тисяч. Сьогодні у нас, на превелику жаль, залишилось 2853, по-моєму, студента.
Інші претенденти на посаду ректора прихильність виборців завойовували обіцянками. Так, один вирішив віддати гуртожиток викладачам.
На сегодняшний день можем сделать так, чтобы это общежитие стало чисто преподавательским, для того, чтобы не смешивать что-то с чем-то. Если можно это сделать, почему нет?
Інший же бив на новий підхід у спілкуванні між керівництвом закладу та науковим складом.
Керівництво університету повинно враховувати думку та орієнтуватись в проблемах колективу факультетів. Тому пропоную на обговорення з подальшим прийняттям обов'язкова присутність ректора чи першого проректора на вчених радах факультетів.
Чи вплинуть обіцянки, покаже день виборів, що запланований на 24 червня.